Доброго дня! В цьому відео розглянемо зміни, які відбулись з опцією проміжного збереження даних. Раніше кнопка «Зберегти внесені дані» за замовчуванням відображалась на користувацьких формах на сайдбарі справа. Тепер вона стала кнопкою, яку за необхідності можна налаштувати при моделюванні форми. Якщо її не налаштувати, то проміжне збереження даних на формі не буде доступним. В кабінеті адміністратора регламентів розглянемо, яким чином налаштовується кнопка. В компоненті Button в селекті в полі Action було додано нову опцію Save Data. При виборі цієї опції для кнопки, на формі вона буде виконувати проміжне збереження даних. Назва кнопки та її розташування на формі задається моделювальником. В кабінеті посадової особи або отримувача послуг кнопка буде відображатись тільки, якщо в бізнес-процесі було використано користувацьку задачу. Валідації, що запускаються при натисканні на кнопку, не змінились, тобто проміжне збереження даних можливе тільки в разі заповнення на формі усіх обов'язкових полів. У випадку успішної валідації відбувається проміжне збереження даних з форми, аналогічне до того, коли кнопка була розміщена на сайдбарі. Також звертаю вашу увагу, що на вже створених формах кнопку проміжного збереження буде приховано. В разі, якщо вона потрібна користувачам, її необхідно вручну додати через кабінет адміністратора регламентів. На цьому демонстрацію завершено. Дякую за увагу.